Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні мені прийшли посилочки з Агромаркету. Точніше, одна посилка. Зараз покажу я вам, що заказав. Замовляв я ось таку цибульку. Зараз скажу, яка назва в неї. Так, тут написано: цибуля сіянка Арбажейка. Штутгартен, Україна. 1 кілограм, здається, коштувало 140 гривень. Ось така гарна, вся тверденька така, крупна, гарна. Ожина. Ожина в мене ось така великоплідна Black Bat. Теж гарна, жива. Коріннячко було мокреньке, воно замотане все в торф та обмотане плівкою. Замовив троянду. Ось така троянда. Я її ще не розпаковував з оригінальної упаковки, тому як буду висаджувати, покажу вам, яка вона кольором, яка на вигляд. Теж жива, ось немає ніяких проблем. Є живі почечки, які прокинулися. Ось так. Замовив ще дві ось такі лаванди. Дуже запашні, дуже гарні, мені дуже подобаються. Два самшита, ось такі гарні кущики. Ось. Дуже гарні. І два скельних ялівця. Тобто, щоб ви бачили, ось є прирости світло-зелені. Вони всі живі, вони всі ростуть, вони всі в контейнерах, политі. Гарні, доїхало все ціленьке. І ось у мене є ще, замовляв ірис і дві лілії. Це я їх уже сам замотав, висадив, вони вже от прокинулися. Зараз я вам покажу. Ось так виглядає лілія. Одна, ось друга. Це два різні сорти і це іриси. Будемо скоро це все висаджувати. Відео буде на каналі пізніше. Ще замовив додатково собі ось таку кукурузку. От такі кавуни. Буду робити розсаду. Помідори, це теж на розсаду зроблю. Теж кавун, дині от такі. Кабачок, редисочка, моркви 3, горошок, петрушечка і бурячок.
Дуже сподобалося мені їхнє пакування. Прийшло все дуже-дуже охайно, все цілесеньке, нічого пошкодженого не було в оригінальній коробці. І додатково ще замовив гладіолус. Виглядає на картинці він ось так. От такі цибулинки. Ось такі гарні. Гарні цибулинки, видно зачатки коріння. Ось. Тобто все живе, все гарне. От такі у нас посилочки з Агромаркету. Що можу сказати? Оцінюю я цей магазин на 5 з 5. Дуже сподобалося. Всім дякую за перегляд. Агромаркету привіт. Дякую за таку гарну посилочку. Буду замовляти ще. До побачення. Слава Україні!